Раді бачити вас на каналі FunQuiz Ukraine. Готові до різдвяної вікторини? Що обереш на Різдво? Пляж і морозиво чи щось інше? Що для тебе краще у новорічну ніч? Напевне, спати до обіду. Знайди зайве емодзі. Що обереш у святковий вечір? Грати у відеоігри? Ким краще бути на святі? Як вважаєш? Хто приносить подарунки в Україні? Поцілуєш Грінча чи поставиш вподобайку під це відео? Де живе Санта-Клаус, ти знаєш? Де зайве емодзі? Що вішають на верхівку ялинки? Як думаєш? Хто у фільмі залишився сам удома? Порахуй, скільки Миколай подарує цукерок. Хто з'їв шоколадку без дозволу? Це Максимчик. Хто не любив Різдво? Можливо, олень, бо не любить літати. Зможеш знайти зайве емодзі? Скільки тут різдвяних льодяників? Грінч насправді мав добре серце, як думаєш? Це правда. Санта розносить подарунки вдень? Це брехня. На Різдво завжди йде сніг?
Це брехня. Що тут найбільш зайве і не дуже підходить для подарунка? Це лимон. Ельфи допомагають робити подарунки. Це правда. Кого запросиш на святкову вечерю? Який подарунок найкращий? Іграшка, гроші чи проведений час з родиною? Хто не пов'язаний з Різдвом? Де тут зайве емодзі? Знайди його. Яку обереш ялинку? Штучну чи живу? Що обереш – святкову новорічну музику чи тишу? Що кладуть у різдвяну шкарпетку? Що не обов'язково повинно бути на святковому столі? Сніговик боїться сонця? Це правда. Що робиш, якщо не знаєш відповідь у цьому відео? Який найгірший подарунок? Коли кажуть «я потім подарую» і не роблять цього. Де зайве емодзі? Обереш Різдво чи Новий рік? Що тане? Це лід. Скільки тут мандаринок? Їх тут 5. Де зайве емодзі? Коли темніє раніше? Чи є гарячий сніг?
Такого немає. Який колір не є традиційним для Різдва? Це фіолетовий. Які прикраси для ялинки обереш? Що вип'єш, коли холодно? Холодний коктейль? Напиши це слово в коментарі, якщо можеш його розгледіти.
Знайди зайве емодзі.
Який подарунок обереш? Що б хотів з'їсти на Різдво? Кого б хотів побачити на Різдво біля свого дому? Де зайве емодзі? Якого друга для себе обереш? Котика чи собачку? Зможеш розгледіти, що на картинці? Пиши в коментарі. Хочеш бачити ще більше такого контенту? Тоді став вподобайку та підпишись.